Привіт, Львів! Ми на території приватного автовокзалу Львів Експрес приїхали сюди, щоб показати вам наші вже готові вмонтовані термопанельки Royal Facade. Давайте пройдемо з вами, я покажу вам ближче. Це у нас плиточка у кольорі Viano Anthracite, широкоформатна 600 на 300, а також на колонах на другому поверсі і на першому, пізніше вам покажу, там звичайно у стандартному розмірі. І на другому поверсі Seven Tones Orange. Усе це поєднано, другий поверх, третій поверх, а на першому Viano Anthracite усе це поєднано фугою у графітовому кольорі під колір даху і віконних конструкцій. І також основа це у нас спінений пінополістирол на основі графіту 120 мм. Це справді надійне утеплення. 120 – це вже говорить про себе, що буде дуже тепло зимою і холодно влітку. Пройдемо трохи далі до центрального входу. Ось тут вже можна помітити плиточку у стандартному розмірі, також Viano Anthracite, і це широкоформатне. Можете собі зразу скласти картинку, співпорівняти, як це виглядає. Це сучасне рішення. Як бачите, тут не лише турбуються про вигляд будинку, але й про саму територію. Дуже гарно все оздоблено. Справді сучасний об'єкт. Ось тут вхід на території самого автовокзалу є кафе, вбиральні, сюди приїжджають автобуси. Що дуже важливо для автовокзалу, це справді у них велика відвідуваність людей, тому саме зимою, коли люди будуть приїжджати з дороги, вони одразу будуть заходити в тепле приміщення, а власник буде економити на витратах на енергоносіях. Тому це дуже вигідно. Ну і порівняйте самі, це преміальний вигляд. Якщо ми говоримо про звичайний державний львівський автовокзал і приватний, тут справді відчувається різниця. Різницю важко не відчути. Часто ми чуємо від наших клієнтів, майбутніх замовників, термопанелі – це дорого, у мене великий будинок, у мене велика площа, але подивіться на це рішення. Тут і мокрий фасад, і термопанелі, і металеві вставки. Це все разом вийде набагато дешевше і набагато сучасніше. Ну, в кожного своя думка, але на теперішні стандарти і тренди справді подивіться, як воно класно поєднується. Це вся гармонія, оскільки тут навіть не сам відтінок білого, це такий сіруватий відтінок, також графітова сіра фуга і темнуватий графітовий віаноантрацит. Воно все в картинці виглядає просто шикарно і створюється такий ефект дорого-багато. Також хочу наголосити, що саме ці відтінки особисто мені дуже асоціюються із Львовом і взагалі архітектурою Львову. Це дуже гарно виглядає. Також у нас поруч є автосервіс «Мерседес». Там також у нас червонуватий оранжевий відтінок, і це виглядає дуже круто і класно, що Львів розвиває і Вкладає в свою інфраструктуру саме таким модернізованим видом утеплення.